Вітаю в ефірі «Вечірні новини». Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про таке. На Харківщині продовжують відновлювати заклади освіти. Медична галузь у регіоні розвивається. Реальна допомога для жителів області. На Харківщині продовжують відновлювати заклади освіти. Так, у Чугуївському районі в Есхарівському дошкільному закладі повністю відремонтували приміщення для групи дитячого садка. А у Кам'яній Ярузі створили додаткову групу. Подробиці дивіться далі.
Це дитяча група Есхарівського дошкільного навчального закладу. Нині тут гарний ремонт та сучасні меблі. Та так було не завжди. Раніше діти тут спали на розкладачках. Наталя переселенка з Луганської області, працює тут вихователем. Розповідає, такого не бачила ще ніколи.
Когда мы приехали, для меня, конечно, было нонсенсом, что здесь в группах стоят раскладушки, что здесь нет именно комнаты спальни, а есть основное групповое помещение, в котором есть и спальня, и игровая комната.
Через брак місця ігрова та спальна кімната розміщуються в одному приміщенні. Тож раніше вихователям доводилося розвертати понад 20 розкладачок, а вже через пару годин збирати їх, аби звільнити місце для дозвілля. Тепер цю проблему вирішено. Триповерхові ліжечка легко розбираються та складаються у невеличкі шафи.
Сейчас это просто большой шаг вперед. Теперь дети могут нормально спать на кроватках, не на раскладушках, а на кроватках. Они комфортные, они удобные, детям они нравятся. Дети даже соревнуются за то, кто на какой кровати будет спать. Они выбирают себе цвета.
Крім того, у корпусах дитячого садку замінили всі вікна на енергозберігаючі та повністю перекрили майже 250 квадратних метрів даху.
Повністю відремонтовано аварійний дах корпусу номер 2 дошкільного закладу. Завдяки цьому частково вирішена проблема енергозбереження.
А це вже дитячий садок у селищі Кам'яна Яруга. Раніше тут була всього лише одна група на 20 дітлахів, і місць катастрофічно не вистачало. Тож була гостра необхідність у створенні ще однієї групи. За підтримки губернатора області Юлії Світличної це вдалося втілити у життя.
Из помещения, которое было непригодно, в принципе, для эксплуатации, это у нас получился очень классный зал, зал, который радует глаз.
Нині у новій групі навчається 26 дітей. Для них тут створені всі умови. Затишна спальня кімната та великий зал для ігор. Все розмальовано яскравими малюнками.
У нас группа большая, теплая. Нам помогли и приобрести доску, и телевизор. Стараемся для того, чтобы деткам было здесь хорошо.
Такої уваги до освітньої сфери зі сторони влади, як зараз, не було ніколи, говорить начальник відділу освіти Чугуївської райдержадміністрації Тетяна Белівцова. На її переконання, за останні кілька років було зроблено більше, ніж за роки незалежності.
При підтримці губернатора області Юлії Олександрівни Світличної дуже велика кількість коштів виділена з обласного бюджету. Вся батьківська громадськість стала по-іншому відноситися до потреб закладів, побачивши те, що пропонує і вкладує в освіту їхніх дітей держава.
Нагадаємо, створення сучасних умов для навчання дітей та оновлення дошкільних закладів в області знаходиться на особистому контролі губернатора Юлії Світличної. Юлія Котелевська, Євген Сєріков. Вечірні новини.
І у продовження теми створення дитячих садочків у всіх куточках області – одне з основних завдань Харківської облдержадміністрації та особисто губернатора Харківщини Юлії Світличної. Будівництво дитячих виховних закладів важливо не тільки для батьків, але й для дітей. Адже це можливість спілкуватися з однолітками та отримувати необхідні у їх віці знання. Поява садочків – це ще й можливість отримати нові робочі місця. Про один із таких закладів у наступному сюжеті.
Ксенія привела двох своїх дітей до садочку села Бригадирівка, що в Балаклійському районі. До цього року дитячого виховного закладу тут не було. Доглядати за дітьми допомагали рідні.
Бабушки сиділи. 5 років і 3 роки діткам.
Дитячий садочок збудували на базі Бригадирівського ліцею. Для цього переобладнали кілька приміщень навчального закладу. У перший клас діти вже приходитимуть підготовленими і матимуть необхідну для вступу до школи базу знань, говорить директор навчального закладу.
Дуже, знаєте, новина така була гарна для всього села. Всі такі радо зустріли це все, тому що село віддалене від району. І тому, знаєте, ще для того, щоб дітки краще була співпраця навчального дошкільного підрозділу і початкової ланки, це дуже гарно у нашій освіті для того, щоб дітки були більш привчені, скажімо так, і навчені, і всі ази брали з дошкільного підрозділу.
Створення дитячого садочку стало можливим за сприяння голови області Юлії Світличної. Збудувати заклад допоміг Міжнародний благодійний фонд ЮНІСЕФ. Міжнародне співробітництво та довіра до губернатора дають змогу реалізувати на Харківщині чималу кількість соціальних проєктів. Садочок розрахований на 20 дітей. Умови найкращі, розказують вихователі. Для розвитку та відпочинку дітей тут є все необхідне.
Ще щось створимо. Давайте. Що ми ще з вами складемо? А давайте в м'ячика з вами пограємо. Давайте.
Садочок відкрили ще навесні цього року. Сучасний дизайн кімнат, яскраві та цікаві іграшки. Дітям подобається знаходитись та грати в таких умовах, розповідають вихователі.
У нас проводяться різні заняття. Ми ознайомимося з природою, вчимо щось, якісь природні явища вивчаємо. У нас є живий куточок, у нас там з'явилися рибки. Дітки з радістю, батьки водять дітей до дитячого садочка, дітки з радістю відвідують, їм дуже цікаво. Вони граються тут, навчаються, спілкуються, розвиваються. Тобто батькам дуже подобається.
Олена Павличенко, Макс Артамонов. Вечірні новини.
На Харківщині триває оновлення медичних закладів. За ініціативи очільниці області Юлії Світличної капітально ремонтують установи, що потребували реконструкції десятиліттями. Одна з таких – обласний клінічний диспансер радіаційного захисту населення. Як проходять ремонтні роботи на власні очі, бачили наші кореспонденти.
Вулиця Новгородська. Саме тут знаходиться обласний клінічний диспансер радіаційного захисту населення. Лікарня після аварії на Чорнобильській АЕС була перепрофільована у медзаклад, у якому лікуються ліквідатори. Будівля, якій чимало років, вже майже 3 десятиліття не бачила ремонту. За ініціативи очільниці області Юлії Світличної, до якої звернулись представники чорнобильських організацій, у диспансері розпочався масштабний ремонт.
Це питання потрібно розглядати і потрібно приймати. І згадувати про ліквідаторів Чорнобильської катастрофи не тільки в дні пам'яті, у квітні і у грудні, а кожного дня. Це не тільки наш соціальний обов'язок, а ще і обов'язок справедливості.
За ініціативи голови Харківщини з обласного бюджету на ремонт диспансеру радіаційного захисту населення було виділено майже 10 мільйонів гривень з обласної скарбниці. Крім того, надійшли гроші Європейського інвестиційного банку. Про те, що у лікарні відбуваються зміни, видно як зовні, так і зсередини. Робота у диспансері радіаційного захисту населення кипить. У ремонті тут кожного дня задіяно кілька десятків фахівців. Зокрема, роботи ведуться в хірургічному відділенні, оновлюється реанімаційне відділення, операційна, замінюється плитка, оновлюються стіни, стеля, електрика, комунікації. Учасник ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС Олександр Мар'єнко лікується у диспансері не вперше. Чоловік говорить, диспансер на очах змінюється.
Лежу тут второй раз в течение 4 месяцев. Я кардиологически больной с инфарктом 5 лет назад, но сюда попал по поводу, ну, грубо говоря, гангрены правой ноги.
Но спасли ногу. Обновляется много, ремонт приличный, меняется все. В палатах у нас санузел все новое. Прилично, все прилично. Они потолки тут поменяли. Ну нет, хорошо сделали.
Ремонту заклад потребував давно. Через те, що на його проблеми не звертали уваги, зокрема, руйнувався фасад, існувала загроза обвалу певної частини будівлі. Наразі цю проблему подолали. У закладі говорять, ситуація з ремонтом диспансеру зрушила з місця за підтримки голови регіону.
Безусловно, без поддержки губернатора такого количества средств, которое было выделено, именно по инициативе губернатора области было выделено 9,5 миллионов из областного бюджета. Центральный корпус стационара была произведена замена полной коммуникации в подвале, был произведен ремонт крыши, был сделан первый этаж, в котором располагается приемное отделение, отделение физиотерапии, лечебная физкультура и отделение функциональной диагностики.
І те, як змінюється медзаклад, видно вже зараз. Це підвал, у якому існувала ще одна аварійна ситуація. Комунікації прийшли у повну непридатність. Зараз тут повністю замінені труби. Поверхом вище все сяє білизною. Замінено все, починаючи від підлоги до стелі, у тому числі встановлені сучасні вікна, радіатори. Перекладена електрика, приміщення обладнані новими санвузлами. Медичні працівники, які працюють тут багато років, говорять, заклад давно потребував ремонту.
Работаю здесь много лет. Ремонта здесь не было также много лет. Ремонт нужен был. Это важно было, потому что сейчас совершенно другое время, все это устаревшее, но реанимация, она приобретает современный вид, где будет приятно в первую очередь пациентам нашим прооперированным вот, находиться в таких условиях.
Операційні, яку вже також майже завершили, все нове і сучасне. Навіть радіатори тут будуть встановлені спеціальні, з врахуванням потреб медзакладу. І на наступний рік роботи з реконструкції диспансеру радіаційного захисту населення планують продовжити. Ірина Драгоусова, Євген Сіріков, Вечірні новини.
Ближче до людей та їх проблем. Влітку очільниця області відвідувала завод ФЕД і провела там особистий прийом. Тоді до Юлії Світличної звернулись майже три десятки співробітників підприємства. Усі з різними проблемами. Про історію ще однієї реальної допомоги для мешканців Харківщини дивіться далі.
Нінель Семенова вже більше 30 років працює на заводі ФЕД. Вона старший інструктор з фізкультури. Каже, ця робота їй дуже подобається, адже вона слідкує за тим, аби її колеги вели здоровий спосіб життя.
У нас є тренажерний зал, зал аеробіки. Дивлюсь, щоб був порядок, щоб працювали групи.
Жінка каже, останнім часом з'явились проблеми з серцево-судинною системою. Раз на рік треба лікуватись на стаціонарі. Влітку вона прийшла на особистий прийом до губернатора, аби попросити допомогу на оздоровлення.
Мене обстежили в обласній лікарні і потім дали мені санаторно-курортну Путівку. І я дуже благодарна Юлії Олександрівні, що змогла дати можливість відпочити, тому що 16 тисяч знайти з нашими зарплатами важко. У нас турботливий губернатор, дуже красива вона, молода, добра.
Путівка була на 24 дні, ділиться враженнями Нінель Семенова. Каже, після цього стан здоров'я значно покращився.
Що у нас дуже гарний губернатор. Лазерна терапія там була, вона розжижає кров та лікує від холестерину. Фізкультура там була.
Нагадаємо, у липні губернатор провела особистий прийом на заводі ФЕД. Близько 30 співробітників підприємства тоді звернулись по допомогу до очільниці області. Питання здебільшого стосувалися надання допомоги на лікування та оздоровлення.
Мы действительно много внимания уделяем приему граждан, общению с людьми. Выезжаем на предприятия, на заводы, в организации, учреждения, высшие учебные заведения и в территориальные громады для того, чтобы быть ближе к людям, для того, чтобы люди могли задать свои вопросы. Понимаем, что проблем в Харьковской области накопилось очень много. Безусловно, за один, за 2 года их все не решить. Но уделяем особое внимание укреплению социальной инфраструктуры, укреплению инфраструктуры охраны здоровья, укреплению общеобразовательной инфраструктуры для того, чтобы каждый гражданин и каждый житель Харьковской области видел эти изменения.
Губернатор Юлія Світлична відзначає, що проведення особистих прийомів жителів Харківщини є однією з важливих складових її робочих поїздок. Так, нещодавно очільниця регіону зустрічалась з колективом економічного університету, інституту монокристалів, була на підприємстві «Житлобуд-2», до цього відвідувала заводи ХТЗ, «Південкабель» та багато інших підприємств та установ регіону. Кристина Загребельна, Дмитро Позняков. Вечірні новини.
Дивіться далі у вечірніх новинах. Реабілітація для бійців. На Харківщині активно розвивається галузь фізкультури і спорту. На Харківщині створюються умови для реабілітації учасників АТО та операції Об'єднаних сил. Близько 500 учасників бойових дій на Сході щороку отримують допомогу у Харківському обласному шпиталі ветеранів війни. Заклад має чимало методик із подолання посттравматичних стресових розладів та фізичних недугів. Про деякі з них розповіли нашим кореспондентам.
Це Харківський обласний госпіталь ветеранів війни. Заклад, зведений понад 50 років тому, спочатку спеціалізувався на лікуванні інвалідів, а згодом вже і всіх учасників Другої світової війни. Після виведення радянських військ з Афганістану в госпіталі взяли під опіку і ветеранів-інтернаціоналістів, а також учасників інших локальних війн. Сьогодні вагомий відсоток пацієнтів госпіталю – ветерани антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил на Донбасі.
Відділення ортопедо-травматологічне на 50 ліжок, яке перепрофільоване з відділення ортопедо-травматологічне в відділення Реабілітації. Для реабілітації ми туди ввели додатково 8,5 штатних посад, серед яких, зокрема, слід відзначити це лікар-невропатолог, тепер там є, лікар-фізіотерапевт і лікар з лікувальної фізкультури. А також додали туди масажистів, медсестер із фізіотерапії.
Маючи за плечима багаторічний досвід роботи із ветеранами, у госпіталі напрацювали власну методику з реабілітації учасників бойових дій. Йдеться не тільки про медикаментозну підтримку, а й про комплекс інших різноманітних заходів. Серед таких – фізіотерапевтичні процедури, лікувальна фізкультура, заняття з психологами.
Щодо лікувальної фізкультури, тут молоді люди погоджуються з радістю і переважно якраз це є для них, ну, найкращий спосіб реабілітації. От, це те, що потрібно їхньому тілу, їхнім м'язам і їхній відновлення їхньої психіки.
В 2014 году, когда мы только столкнулись с тем, что происходит, нам было мало понятно, чего с этим можно делать, потому что в стране, которая более 20 лет не воевала, понятно, что <clears throat> у нас не было такого опыта. Благодаря зарубежным специалистам, которые приезжали сюда и продолжают приезжать, и обучают нас вот этим вот новым методикам, которые мы вот можем вам показать. Вот тут лежит прибор, его недавно привезли из Канады волонтеры, он помогает решить проблемы со сном.
Олександр Собко проходить лікування у госпіталі після двох важких поранень та контузій, отриманих під час бойових дій на Світлодарській дузі.
Руки вперед, глаза закрыты, пальцы расставьте, держите. Так, держим. Сохраняется дрожь, еще есть. Когда к нам пациент поступил впервые, он этого делать не мог, чтобы стоять. Тут вот опора, я его удерживаю немножко, но этого он делать сам не мог. Дотроньтесь пальцем свой кончик носа медленно.
Нині 29-річний чоловік має статус інваліда війни. Після трьох курсів лікування у Харківському госпіталі його стан значно покращився, говорить лікар Інна Черненко. Проте реабілітаційні заходи поки мають залишатися невід'ємною частиною його життя.
После того, как оттуда возвращаешься, да, и уже приходишь, скажем так, в гражданскую, в эту жизнь, да, это очень-очень сложно. Некоторые, как бы, люди, ну, как бы не понимают, ну, как там, как здесь. И очень-очень тяжело адаптироваться после этого всего.
Починаючи з 2015 року у Харківському обласному госпіталі ветеранів надали допомогу понад 2000 учасників бойових дій на Донбасі. Всього ж таких у Харківській області налічується більше 15 тисяч. Тож затребуваність реабілітаційних заходів, за словами фахівців, ще зростатиме. Цим питанням вже зараз опікується обласна влада.
Є потреба вже зробити якісний, сучасний, професійний Медичний реабілітаційний центр, щоб там могли в повному обсязі отримувати ту допомогу, яка необхідна учасники АТО. В рамках програми, яка прийнята на наступні 2 роки здоров'я Слобожанщини, саме по лінії охорони здоров'я передбачається виділити гроші, по-перше, на розбудову такого реабілітаційного центру на базі госпіталю ветеранів війни нашому обласному комунальному підприємстві. І під це виділяється майже 25 мільйонів гривень. Це і планується придбати кріокамеру, і соляні кімнати так звані, і решта там і фізичне навантаження, і фахівці будуть залучені до цієї роботи.
Впродовж кількох останніх років Харківський обласний госпіталь ветеранів зазнав вражаючих змін. Будівлю відремонтовано за найсучаснішими енергоефективними технологіями. У палатах та функціональних приміщеннях зроблено капітальний ремонт. Системно оновлюється обладнання та надходять всі необхідні витратні матеріали.
Сьогодні обласна державна адміністрація під керівництвом Юлії Олександрівни Світличної надзвичайну роботу велику веде по вдосконаленню матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я. Уже сьогодні для нас обласна адміністрація закупила ендоскопічне обладнання з відеосистемою. Тобто це сучасний гастродуоденоскоп і колоноскоп з системою відеофіксації. Це для нас було надзвичайно важливо, це за нашим проханням, за нашим зверненням було зроблено.
Харківський обласний госпіталь ветеранів війни має 4 відділення, це 250 ліжок. Впродовж року стаціонарне лікування тут надають 5,5 тисячам осіб – учасникам, інвалідам, дітям війни, ветеранам Афганістану, локальних війн та учасникам бойових дій в зоні проведення АТО і операції Об'єднаних сил. Ольга Шевченко, Макс Артамонов, Вечірні новини.
У Харківській області активно розвивається галузь фізкультури і спорту. І це ще один з пріоритетів роботи обласної влади. Про це неодноразово заявляла голова області Юлія Світлична. Так, на Харківщині відновлюються та зводяться нові фізкультурно-оздоровчі комплекси. Як працює один із них, розташований у Вовчанську, бачила наша знімальна група.
Районний центр Вовчанськ. Довгі роки у цьому місті з населенням більше 18,5 тисяч людей не було місця, де б малі і дорослі жителі Вовчанська і району могли б займатися спортом у будь-яку пору року. З відкриттям фізкультурно-оздоровчого комплексу ситуація змінилась. Спорудження таких комплексів – особиста ініціатива голови області Юлії Світличної. Будівництво таких об'єктів ведеться за її безпосередньої підтримки. Щодо вовчанського ФОКу, то тепер від бажаючих займатися у сучасному спортивному закладі відбою немає, розповідають місцеві. Маленькі футболісти із задоволенням займаються у ФОКу, де все сучасне, починаючи від покриття і закінчуючи оснащенням.
Ну, тут покрытие хорошее. Тут можно когда угодно тренироваться, летом, зимой.
Вихованець Вовчанської ДЮСШ Денис Мудриченко вже грає 2 роки у дитячій команді «Металіст 1925». Свої успіхи у спорті хлопчина пов'язує, зокрема, з тим, що у рідному Вовчанську створили гарні умови для тренувань. Каже, до відкриття ФОКу займатися було складно.
Ну, в маленьком зале было очень маленькие ворота, и там было тяжело очень попасть по воротам. Здесь же большие ворота, можно разбежаться, ударить по воротам точно очень. Мне нравится здесь и раздевалка нормальная, и душ тут есть, ну, все тут есть.
Тренування 80 юних футболістів, вихованців місцевої ДЮСШ, проходить у спорткомплексі тричі на тиждень. З відкриттям ФОКу юні спортсмени стали демонструвати більш високі результати, розповідає тренер дитячої футбольної команди.
После постройки этого спорткомплекса у нас стали очень хорошие условия для занятия футболом. После этих тренировок мы часто начали выезжать на соревнования в Харьков. И вот мы сейчас, буквально вчера выезжали, где сыграли удачно. И вот сейчас наши малыши, самые маленькие, 2011 год, вот они сейчас идут в тройке лидеров.
До цього у Вовчанську займатися спортом можна було лише на стадіоні, відкритих майданчиках і у кількох маленьких залах, а спорткомплексу такого рівня не було. Наразі у ФОКу займаються і діти, і дорослі, і навіть проводяться турніри серед ветеранів. Заняття проходять з футболу, волейболу, дзюдо, тенісу.
Очень важным было открытие этого объекта. Очень огромное количество у нас футболистов, волейболистов, просто спортсменов разных возрастов, которым было необходим этот объект. Вот, и слава богу, это случилось, и открылся этот наш объект.
А тиждень тому у ФОКу відкрилась тренажерна зала.
Это просто супер, светло, здесь, ну, тепло, уютно. Но я очень довольна, и мои подруги тоже.
Зведення ФОКів на Харківщині – один з напрямків розвитку фізкультури і спорту у регіоні. У області зведено 3 фізкультурно-оздоровчих комплекси, окрім Вовчанського, ще у Пісочині та Первомайську. Те, що у області за ініціативи голови регіону Юлії Світличної активно підтримується і розвивається галузь фізкультури та спорту, дає свої плоди. Область демонструє високі результати на змаганнях найвищого рівня. А завдяки відкриттю ФОКів до фізкультури та спорту залучається якомога більше жителів області різного віку. І що найважливіше, спортом захоплюється все більше дітей і молоді.
Такі кроки, такий системний підхід вже дає свої результати. І в цьому році ми очікуємо найбільшу кількість медалей харківських спортсменів на міжнародних аренах. Більше 400 медалей. Я вважаю, що Юлія Олександрівна Світлична правильно обрала вектор розвитку області і вже ведуться переговори з Національним олімпійським комітетом щодо підготовки наших спортсменів до Олімпіади Токіо 2020.
Найближчим часом області відкриють двері ще 2 нових ФОКи. У Золочеві роботи вже добігають кінця. Також наступного року планується відкриття фізкультурно-оздоровчого комплексу у Краснограді. Ірина Дергосова, Віктор Сєріков, Вечірні новини.
На сьогодні все. Ми продовжуємо слідкувати за подіями у Харкові та області. Завтра у місті сніжитиме, а температура впаде до 3 градусів з позначкою мінус. Вітаємо вас зі світлим святом католицького Різдва і бажаємо затишку в оселях та тепла у стосунках. Це були вечірні новини. Завтра ми розкажемо вам про події, що змінюють нас. Побачимось.